Пані Ларисо, я вам дуже дякую за те, що ви погодилися надати таке коротке інтерв'ю стосовно того, як було надано послуги нашим психологом мобільної клініки пані Наталею. Ось, наскільки я знаю, вона консультувала вас за програмою ВООЗ «Управління проблемами плюс». І мені б хотілося так трошки почути від вас зворотній зв'язок, як взагалі проходили ці консультації, як вам був процес спілкування з нашим психологом і що найбільш для вас було корисним в цих зустрічах.
Звернулася до нас в село, приїжджали лікарі з Паляниці, звернулася я до терапевта, сімейний лікар, так правильно зараз називається, і ну, вона побачила мій стан, що я не можу себе тримати в руках, що в мене така плаксивість, з будь-якого запитання я плачу, не можу заспокоїтись, і вона мені порадила звернутися до психолога, який приїхав разом з лікарями. Ми познайомились з пані Наталією, вона провела анкетування, надала певні поради і запропонувала продовжити наше спілкування і розповіла за цю програму, що можна покращити свій психічний, чи як правильніше сказати, психологічний стан, <clears throat> трошечки позайматися цією програмою. Будемо з нею працювати в Zoom. Домовлялися про зручний для мене час. Пані Наталя підстраювалась, коли мені було зручно, тому що я працюю у школі, проводжу зранку уроки. То так, коли в мене немає уроків або коли там якісь проблеми були, ми переносили, вона завжди йшла до мене на зустріч. Я вже точно не можу пам'ятати, скільки у нас було проведено занять, але ми займалися щотижня за різними методиками, я так розумію, були проведені заняття. Ну, трошечки, так знаєте, десь перше заняття, може, іще, ну, так, трошки я і не замітила, які у мене там зрушення були, но якось так пані Наталія, знаєте, давала конкретні настанови, що мені хотілося до них прислуховуватись. Потім я вже підключила трошки свого чоловіка і, ну, розповідала, що пані Наталія мені так сказала не реагувати на це, не реагувати на це. От у мене була проблема така, що займаю керівну посаду, ну, і вчителі, і так, і вранці, і ввечері, і в 11 годин телефонують або пишуть, і я завжди, не дивлячись на те, що вже закінчився робочий день, займаюся там своїми справами, ну, і чоловіку кажу, що пані Наталя мені сказала привчати себе не відповідати. Ну, і чоловік мені в цьому <laughs> допомагав, забирав навіть телефон, тому ми так якось, знаєте, сім'єю своєю родиною включилися до цього. Ну, що мене вразило і що мені допомагає, і що я практикую до сьогоднішнього дня, це дихання.
Трошки важкувато мені дихати, коли я хожу. Ну, до цього часу в мене щось ще трошки паморочиться в голові, але дуже мені сподобалось дихати лежачи на животом, і плюс оцього ще дихання менше сижу у гаджеті, бо раніше як було, утром прокидаєшся, новини, як там діти, як там в Києві, як там в Миколаєві, потім так само ж ввечері лягаєш, всі новини треба продивитися. Зараз мені треба подихати, тому менше я в телефоні сижу, бо треба виконати настанову пані Наталії подихати. Тому це в мене така процедура, вранці дихаю, ввечері лягаю спати, дихаю. Якось зайшла мені ця дихальна вправа, особливо лежачи. Ну, що з таких настанов, що ще мені запам'ятались, ну, знаєте, якось у мене так лінь трошки хоч якісь фізичні вправи робити. Пані Наталя сказала, візьміть, виконуйте зарядку, ну, хоча б декілька вправ для себе. Ну, це декілька вправ. Якби вона, можливо, сказала 20 вправ, то я, можливо, і 20 за її настановою зробила. Тут у неї таке є. Якась така, ну, тендітна, така хрупка жіночка. Сказала, треба робити. <laughs>
Але хочеться дослухатися, так? Хочеться йти за її
Щось, ви знаєте, щось у неї є таке, що її поради треба не просто слухати, а ще і виконувати.
Тобто, я так розумію, у вас ось ця довіра до фахівця, вона сформувалася, правильно я розумію?
Так, мені дуже, дуже було комфортно з нею працювати. Пані Наталя запропонувала мені телефонувати у будь-який час до неї. Ну, я так думаю, що якщо я буду сильно тормошити без кінця, я попробую трошки сама з цим впоратись. Думаю, якщо почну знову ридати, буду телефонувати. Ну, поки вже пройшов такий період достатній, і в мене такі стресові ситуації були, ну, якось <laughs> впоралась. Порад дотримуюсь і набагато краще мені
Плаксивість, тобто рідше, так, стала проявлятись плаксивість?
Ну, Ну, взагалі, от як ми позаймалися з пані Наталією, у мене такого бажання, ну, як бажання, не, ну, як би цей стан сказати, можливо, ви як фахівці краще його опишете. У тебе питають, як твоє здоров'я раніше, ти плачеш, питають, як твої діти, ти плачеш, в тебе щось не отримується, ти плачеш. Ну, не хочеться плакати, ну ти плачеш. Зараз такого немає, я якось спокійніше себе почуваю. Раніше в мене були оці панічні атаки, коли повітряні тривоги. Було таке, що, знаєте, <clears throat> десь забігти, накритися одіялом, якщо це вночі. Бувало таке, що навіть я під кровать залазила, до такої степені мені було страшно. Зараз якось я, ну, Стараюсь це контролювати.
Угу. Тобто змінилося ставлення, так, до певних речей, і ви вже не так емоційно на це реагуєте.
Так, так, так.
Угу.
Якось спокійніше стала себе почувати.
Угу. Угу. Ви кажете, що ви продовжуєте практикувати, так, деякі з тих, скажімо, вправ, які вам були надані, так, певні рекомендації, ви їх продовжуєте.
Можливо, я їх не так ретельно виконую, але я про них пам'ятаю, я намагаюся робити.
Мгм.
Я просто розумію тепер для себе, ну, наскільки це важливо, щоб знову не піти в той стан, в якому я була.
Мгм. Угу. Скажіть, чи є у вас зараз потреба у подальших зустрічах очно або телефоном з психологом?
Ну, ви знаєте, для практикування можна було б. Ну, я б з задоволенням ще з пані Наталією хоч коли-неколи спілкувалася, але мені не дуже зручно її турбувати, тому що я знаю таких, як я, на сьогоднішній день дуже багато, тому я так себе трошки стримую. Ну, думаю, якщо вже така потреба буде, то я зателефоную. Вона залишила мені свій телефон, дозволила до неї звертатися заради, ну, у якихось там ситуаціях.
Угу.
Ну, поки що тримаюся.
Ну, якщо відчуваєте, що маєте ресурс, то так, ви пройшли програму, ви ознайомилися з усіма там покроковими, так, діями, і ви завжди можете там повернутися до цих матеріалів, які вам також були надані в процесі.
Так, пані Наталя мені надіслала матеріали, все це у мене є, я інколи переглядаю.
Але якщо є потреба, так, якщо є потреба звернутися, проконсультуватися або просто поговорити, то також, будь ласка, не соромтеся, як то кажуть, звертайтесь, цей ресурс для вас відкритий.
Користуюся. Дякую.
А скажіть, будь ласка, от що можна взагалі найбільше, що найбільш корисним для вас виявилося, що є найбільш підтримуючим в цих зустрічах, консультаціях?
Для мене, я так думаю, найбільш корисним це дихальна гімнастика.
Угу. Угу.
Я просто не думала, що наскільки, ну, це таке потужне. Там пані Наталія мені ще дихальні вправи, коли оці стреси, коли оці накати тривожності <clears throat> надавала. Ну, що мені найбільше запам'яталось і сподобалось, це дихальна гімнастика. Це взагалі супер. Я і пані Наталі говорила, що я якось себе спокійніше почала почувати. Ну, і мені здається, що трошки фізичний стан мій покращується. Ну, я також казала пані Наталі, що мені здається, що в результаті цього дихання у мене кишківник почав краще працювати, як годинничок.
Так, може бути. В організмі все взаємопов'язано, і тому дихання – це як базова така наша функція, то певно, що дійсно воно впливає на загальне самопочуття, загальний стан здоров'я. Тому це супер, що ви це взяли, відмітили як корисною такою практикою.
Трошки навчилася казати «ні».
Це мені важко давалося, ну так, трошечки я навчилася, трошечки вже стараюся. Ну, якщо пізно дзвінок, то або якесь повідомлення з роботи, не відповідаю. Мене кортить, ну, стараюся себе стримувати. Не жертвувати для когось, а жити трошки для себе, для своєї родини.
Угу. Так, як ви взагалі вважаєте, от в роботі психолога, що варто відзначити найбільше? Саме в процесі консультування, що вам найбільше запам'яталося, сподобалося?
Якось, ви знаєте, от таке навіювання впевненості, що ми справимося з вашою проблемою. Якось так, з першого знайомства з пані Норіта якось відкритись чужій людині, ну, для мене особисто це дуже важко. Я от пані Наталі говорила, що я ніколи, коли десь там їду, то бачу, що люди, так, знаєте, один одному розповідають якісь секрети такі сімейного життя геть стороннім людям. Я якось, ну, не розуміла таких людей, ну, я погано йду і на контакти, я погано відкриваюся. Ну, так, а тут з першого знайомства якось мені захотілося далі продовжити спілкування. От ми познайомилися з пані Наталією, коли ми у нашій амбулаторії поспілкувалися, вона запропонувала, ну, обнімашки. Ну, ви знаєте, так якось мене це зблизило, ну, якийсь такий жест від неї був, що мені захотілося от далі з нею спілкуватися, і я відчула, що ця людина може мені допомогти. Хоча я, ну, раніше вважала, у нас і в школі був психолог, ну, якось так, якось в чудеса психології я не вірила, чесно вам скажу.
А зараз змінилося ваше ставлення до психологів взагалі?
Да.
Так.
Да, змінилося абсолютно. Тепер я розумію, наскільки це важливо. Якщо тобі допомогли викарабкатись з такої ями, то я думаю, що це дуже важливо і побільше нам психологів, особливо в такий страшний у нас період. Так, і діткам нашим. Хоча от і батьки кажуть, от, спілкуєшся з батьками, то батьки кажуть, що багато от таких ситуацій, як у мене, що діти неадекватно реагують на повітряні тривоги, от забиваються кудись в куточок, істерики у них получаються. Тому тут психологи, звичайно, потрібні, особливо коли ми тут рядишком, та, в принципі, по всій Україні ці тривоги виють, виводять з рівноваги.
Так, так, це дійсно так. І тут, знаєте, про те, що адекватно або неадекватно зараз будь-яка реакція на ці всі події, ми ніхто не вибирали.
Ви знаєте, ми якось були з чоловіком в Миколаєві, і виїжджали вже з Миколаєва, ну то зрозуміло, що у нас хоч і приліт був ракет, у нас в селі, ну, Ніколаїв, зрозуміло, що в них так ближче.
Чи...
І, ви знаєте, ось така ситуація була, біжить мама з сином, ну, синові декілька, ну, десь років 10.
Мгм.
І у мами якась там авоська випадає, розсипаються якісь там речі, я вже не пам'ятаю, чи продукти, чи що там було. І син керує мамою. Він підлітає до мами і збирає: мама бігом, мама давай, бігом, бігом в укриття. То я так подивилася на цю дитину, думаю, боже, як дитина себе в 10 років тримає в руках.
Так, так, розуміє, так, як.
Він ще мамі допомагає, і бігом, бігом організовує маму.
Мгм.
А другі ж діти панікують, панікують, і воно буде стояти серед дороги, кричать, плакать, а не буде розуміти, куди йому бігти.
Мгм.
Ну, да, тут дійсно важко так сказати, що адекватно, що неадекватно для нас.
Та тут про те, що ми можемо якось вчитися, як реагувати, як захистити себе, як собі ту безпеку надати.
Так, от, зокрема, цим заняттям, ну, так, вчишся, як реагувати в певній ситуації.
Так.
Або може, не вчишся, або прислухаєшся до порад, як діяти.
Угу.
Хочеш бути здоровим, психічно урівноваженим, спокійним, то тобі дорога до психолога. Якщо хочеш надалі їсти себе всілякими докорами, бентежитись з будь-якого приводу, то можеш далі у своєму соку варитись і ні до кого не звертатись. Просто треба зрозуміти, що, ну, чи може це для кожної людини, що є такий етап, коли ти розумієш, що ти сам уже не можеш впоратись з даною проблемою.
Угу. Угу.
Можливо, одні можуть впоратись, да, другі якось іншим шляхом вирішують, там, чи з любимою справою займатися, якось відволікаються. Ну, у мене був такий етап, що я розуміла, що я вже не можу це зробити сама.
Так, так. І тут дуже важливо усвідомити, що ну, це нормально піти за допомогою, звернутися, що я дійсно не справляюсь, і отримати, ну, ту підтримку, яка дійсно є наявною, доступною, це є абсолютно нормальним, і тут немає нічого такого, за що би варто було б там не знаю, корити себе або сумніватися, або соромитися там якоїсь своєї проблеми. Є фахівці, які вміють з цим працювати, які вміють надавати допомогу, і, ну, це абсолютно нормально. У наш час так точно, так тим паче абсолютно прекрасно, якщо є така можливість звернутися, то варто користатися дійсно цими послугами.
Ну, нам же ж не, як, нам же ж не соромно піти до, скажімо, до стоматолога, правда?
Угу,
Так, і ми розуміємо, що ми з зубною болю ми самі не справимося. Ну, тут аналогічна ситуація.
Абсолютно. Так. Скажіть, будь ласка, можливо, є ще щось, що би ви хотіли додати, якісь коментарі, що було би вам, що б вам хотілося, можливо, якось описати ваші відчуття після того, як ви отримали цю допомогу, або висловити щось для команди мобільної клініки.
Ну, для команди побажання вам сил, наснаги, творчості, терпіння таких, як ми, бо з нами працювати, я розумію, нелегко. Ну, подяка за що? Подяка за такий індивідуальний підхід з боку вашої команди, зокрема з боку пані Наталії. Те, що я просила, на те, що я звертала увагу, можливо, це і не входило, може, в якусь вашу там програму обмежену, да? От я звернулася з таким проханням, що я не вмію говорити людям «ні». Ми попрактикували цьому. Я звернулася до пані Наталії і сказала, що я не можу відповідати, чи не можу, чи не вмію. Ну, в общем, мене так виховували, що я не вмію відповідати на грубість, на якісь приниження. Ми також в цьому попрактикувались. Ну, все, що мене хвилювало, всі мої забажанки <laughs> пані Наталя виконувала. Я просто не можу сказати, чи воно входило в програму, чи не входило, тому що матеріали то мені були надані, я цими матеріалами користуюся. Ну, якісь додаткові такі мої побажання, чи, можливо, навіть примхи <laughs> пані Наталія виконувала і зі мною проводила певну роботу, певні вправи, певні приклади, як виходити з тої чи іншої ситуації, вона мені надавала поради.
Угу. Так, ми тут однозначно в клініці ми не обмежуємося саме цією програмою, це просто був як один із інструментів, яким вона могла б з вами проводити роботу, але, звісно, що ми орієнтуємося на те, щоб надати людям, ну, той спектр послуг, так, той спектр допомоги, який дійсно людина потребує. А це просто як один із інструментів, який був обраний для роботи з вами.
Вам дуже дякую, що ви <clears throat> працюєте, надаєте допомогу вселяєте надію на краще, бажання жити, бажання працювати. Ну і за те, що вмієте так професійно працювати з нами і виводити нас з таких кризових станів. Я вам дуже вдячна, бажаю вам здоров'я, мирного небу, закінчення війни і працювати у мирний час і надавати, можливо, інші трошки послуги для нас. Можливо, більше приділяти увагу. Знаєте, я ж тепер розумію, наскільки психологія допомагає розвивати творчі здібності діток. Можливо, щоб настав мир і ви приділяли більше увагу ось таким прекрасним сторонам, щоб наші дітки були росли творчими, розумними, кмітливими. Дуже вам дякую.
Я зазначу, я запишу це як побажання, щоб до розширення наших послуг. Так, у нас психологи теж працюють з різними арт-терапевтичними методиками, тому за можливості наступного <laughs> разу, коли будемо у вас в населеному пункті, ми постараємося організувати такі активності.
Я буду вам дуже вдячна, пані Наталії, привіт. Всього найкращого.
Добре.
Дуже було приємно з вами поспілкуватися. У вас, мабуть, всі <clears throat> голос пропадає, у вас, мабуть, всі в команді такі світлі, приємні, усміхнені. Дуже вам вдячна.
Дякую, дякую вам, пані Лариса. Гарного і вам мирного дня.